Друзі, всім привіт! З першим днем зими вас всіх вітаємо! Сьогодні ми приготуємо самий теплий, самий смачний супчик, супчик української кухні і, можливо, не тільки української. І як він називається у вас, в вашій місцевості, напишіть, будь ласка, в коментарях. На каналі ми вже такий супчик готували, і всім він сподобався, і всі в коментарях писали дуже теплі та добрі коментарі. Хтось називав мамин супчик, хтось називав бабусин супчик, хтось називав супчик з дитинства. І напишіть в коментарях, як же ж цей супчик називається. А по цим продуктам, які я підготувала, ви, мабуть, відразу ж і почнете писати, що ж це за такий супчик. Потрібно мені 3 картоплі, 1 морква, 1 цибуля, 1 яйце, склянка борошна, олія для смажіння, ну і будь-які приправи та сіль за смаком. І можна приготувати на воді, можна приготувати на бульйоні. У мене вариться бульйон на плиті. Нарізаємо картопельку на невеличкі шматочки. А половинку натру на маленькій, або ж на середній терці. Це для того, щоб був золотистий колір нашого супчика. Адже ми не будемо додавати ні томат, ні соус, нічого. Цибулю також наріжемо, як на засмажку, невеличкими кубиками. Ну, зелень ми залишимо на потім і відправляємося до плити. Олію я сказала, що потрібно мілілітрів 50. Можна окремо засмажку робити на сковорідці, але так простіше. Я відразу буду смажити в кастрюлі, в якій буду готувати наш супчик. Тому розігріваю олію. Підсмажую спочатку до прозорості цибулю. І коли 5-10% цибулі позолотилися злегка, ми додаємо моркву, і ту, що натерли на терці, і ту, що нарізали кубиками. І підсмажуємо так, щоб морква віддала каротин, щоб масло стало, олія наша, щоб вона стала такого жовтого кольору золотистого. І коли цибуля та олія набули ось такого жовтого морквяного кольору, ми додаємо картоплю.
І злегка хвилин 5 підсмажимо і картоплю. Тут паралельно у мене варився бульйон. Тут говядина на кісточці, це грудинка. Одну моркву я кинула, одну цибулю, але так, щоб не було тут міленьких кісточок, я бульйончик буду проціжувати через сито в кастрюльку. Картопелька підсмажилася, ми додаємо бульйон. Якщо нема бульйона, просто водичку, і також буде дуже смачно. Так, бульйончику ми долили. Дивіться, хочете більше, хочете менше. Як вам подобається, щоб супчик був густий чи рідесенький. Все, ми накриваємо кришкою і приймемося за борошно. І тепер приступаємо до самого відповідального моменту. Висипаємо склянку борошна. У мене склянка на 250 мл. Розбиваємо яйце. Злегка ось так його перемішаємо спочатку виделкою. І борошно, друзі, буває різне, і яйця бувають різні по величині. Тому можна підготувати, щоб додати крапельку води, ну, ложку. Ми зараз побачимо, будемо додавати воду чи ні. Наші мами, коли робили, вони виделкою, звичайно ж, не користувалися, вони відразу ручками все перетирали. Ми вже так призвичаїлися. До речі, я колись розповідала вже, звідки в Україні пішла така страва. Колись дуже давно бідна жінка працювала наймичкою в багатому домі. В неї було багато дітей і годувати не було чим. І коли вона в багатому домі займалася з тістом, або хліб, або будь-що, і вона старалася, як же ж її винести додому, як же ж прокормити своїх діточок. І вона побільше ось так руки замастила в тісто, занурила, каже, я побіжу догляну за своїми дітками. Зазвичай жили вони майже в одному дворі наймити, і вона бігла бистренько, обтирала отак ручки від тіста, все оце отак в миску вона витирала і готувала супчики. Бачите, в мене трішечки отако воно, крупинки невеличкі. Я хочу, щоб вони були трішечки більші, тому я зовсім небагато, десь приблизно спочатку пів столової ложки, додам водички.
Ну і ось, друзі, пару хвилин, і наші ось ці такі затірушечки вже і готові. Це замінник макаронних виробів. Там уже, мабуть, картопелька приготувалася. Овочі готові. Йдемо до плити. Ми так швидко натерли, що картопля ще не приготувалася, тому дістали з бульйона м'яско та наріжемо на шматочки і наріжемо також кріп або будь-яку іншу зелень. Наші кльоцки мають готуватися 4-5 хвилин, тому чекаємо, щоб картопля була повністю готова. І тільки тоді додаємо наші кльоцки. Зразу ж перемішаємо, щоб вони не збилися в кучку. Я ще додам приправки свої, 5 овочів, лавровий листочок. У мене тут селера, болгарський перчик, морква. Все, залишаємо на 4 хвилинки на маленькому вогні. Залишилось, друзі, додати зелень, посолити за смаком. Я бульйон підсолила з самого початку, тому в мене сіль уже за смаком, додавати не буду. Зачекаємо хвилинку і можемо скуштувати. Подивіться, хто скаже, що це не теплий сонячний супчик. Супчик дуже ситний, і я впевнена, що в кожному домі знайдеться борошно, картопля і приготувати зможе кожен. Так, друзі, скажіть мені, ви відразу догадалися, який супчик я буду готувати, <laughs> чи ні? До такого супчика ми полюбляємо додати аджики, яку ми разом з вами готували. Хто хоче гостренького, і скуштуємо. У мене це мамин супчик, тому що моя мама дуже часто готувала такий супчик і на курячому бульйоні, і просто на воді. І вранці у нас був такий сніданок завжди, затірка на молоці, молочний супчик. І це було дуже-дуже смачно. Це справді мамин супчик, супчик мого дитинства. Напишіть в коментарях, чи готували ваші мами такий супчик. Бережіть себе, всім мирного неба і пока-пока.